А місяць стоокий заледве дає собі раду, бо день вже не день і кожен за ранок біль. Шкіронька моя ледь тримає себе, змії не знають горя. У черзі до мене стоять так багато тіней, і жодна з них вже не пройде ніколи. Ожинова кісточка в грудях ковтає себе, не виросте більше. Тепер, коли гори зігнуті у вазі своїй, я рвучко тримаюсь дерев і не падаю зовсім. Під ногами степ, навкруги вертеп, поруч сита смерть, неземний естет. Градом острах б'є, розбиває щент. Будували сквер, народився склеп. На хресті висів та втомився кат. Біль чужий та щем, наче крик апарт. Від суцільних мрій до наказів каст спорожнів пугар, пересохнув глас. Наче трон здобув, а пішов нагий. Королівський флот, пліт та тінь жаги. Суховій свинець понад скронь вдягли, замалий пливу в каганаті глин. І куди ж тепер від порожніх сцен, де життя квиток номіналом в цент? Вдягнувся осонням розніжний цвіт абрикосів, та подих зими ще проходить між пальців дерев. Всі фарби чекання в твоїм неслухнянім волоссі, суцвіття кохання в конверти мені укладеш. Понуре буття звеселить традиційний кружечок, дарує надію твій голос, що чути здаля. Ти мила й доречна, важлива та беззаперечна, сліди повідомлень від серця тобі передам. Щодня відкриваю в тобі все нові акварелі, і прагнення жити вдягається в крила весни. Симфонії сонця бранять у очах кришталевих, чекай, щоб архангел бажання завітні здійснив. З тобою цікаво, так важко мені відірватись, від теплих рядків відлітаю за обрій землі. З тобою буденність розмаюють платтячка свята. Нічого не пив, і від нектарів немов захмелів. Фастфудну попсу гортають вогні рок-н-ролу. Коли ти приходиш, натхнення оздоблює світ. Міняються дні, наче очі твої кольорові розмінюють барви на ще яскравіші й нові. А ніч на порозі, думки галопують завзято, приборкую їх написанням для тебе вірша, і твої вечори хай розмають радісні шати, квітки з абрикосів зустрітись з осонням спішать.
Так швидко все забувається, швидше, ніж облітають кульбаби. Ніж до горла, дуло до скроні, обличчя в долоні. Маленькі ніжні тіла, офірна пожива молоху. Звичні звички, звичайні діла. Між кривавих кусенів ковзатись гарячепарного м'яса, кривитись скривавленим ротом. Так швидко все забувається, швидше за кліп ока. У убієнних дітей очей нема, як немає почутих пророків. Ця спокута сліпа, глуха і німа, на зап'ястях колючим дротом, целофановим шурхотом крил, що згорають у чорний дим, облітають не снігом, попелом. Так швидко все забувається, зрадлива зручна пам'ять, зручний невибагливий спокій. Діти чужі, країна чужа, 3 сотні у руки молоха, чужий видовищний клопіт. Усе забувається швидко, як крики в долині гінном. Бесланські офірні діти, жаский нерозгаданий сон, запікся кляпом у роті. Заперся в звичайних днях. Долина гінном крок за кроком долає невпинно шлях. Я знаю факт. Зелений колір заспокоїть. Його начарувала вогкість чорна. Трамваї травня ходять від учора, нарешті тепло. Тож погладь рукою нашу кулясту велетенську рибу, яка пливе й мовчить, бо здавна мудра, яка відрощує зелене хутро під ласками весняного світила. Пахуча квітка – це квиток в майбутнє, таке близьке, так коротко квітуче, шалене, за яким ти скучив, де ми земні і босі, і розкуті, на велетенській рибі, як на сцені. Трамваї травня перетравлюють тривоги. Сідаємо, прикриваючись травою, в трамваї травня, мокрі і зелені. Чи бачив хтось, як зірка в небі сходить, коли в бою титанів і богів хтось спить, коли нетлінні хмари прорізає нить, яка дивує чарами свободи? Чи бачив хтось між зір пітьма палає, коли невинні мерехтіння промайнуть, коли в душі почуєш ноту голосну, а серце, серце кров'ю здавить рани? Чи бачив хтось, як зірка зір спокусить, коли змінити погляд важко в самоті, коли думки, як у Ромео, чарівні, і радість від надмірної розлуки? Чи бачив хтось, як зірка затихає, коли останнє сяйво в дотиках завмре, коли за хмар з'являється, мов монумент, той ореол, що світить донестями? Чи бачив хтось, як зірка ехом плаче, коли освітить сонце місто кам'яне, коли омріяно чекаєш, ніч засне, тоді відлуння сліз охопить траси.
Доки ніч розсипає по полю небес купу зерен зірок, потаємним бажанням затісно в постелі незайманій. Не дозволь, щоби шквалом безглуздих вагань нас знову рознесло в різні сторони світу. Найближчим, прошу тебе, стань мені. Хай примари минулого тануть безслідно в суцільній пітьмі. Віддавайся жазі, доторкайся звабливо та лагідно, мов легесенький вітер, до кожного вигину, трепетний мій. Недоречні кордони, раз ніжність у серці є владарем. До нестримно чуттєвих обіймів гаряче жадання включи. Хай горить ніби хмиз під багаттям, цілунками спраглими кожен виступ і закуток тіла від вуст до тендітних ключиць. Надто довго блукали світами та порізно стали ми. Напувайся п'янкою любов'ю, тамуючи подих. Відкрий, наче книгу мене, доки в темному небі не жевріють перші промені сонця і бешкетниця ніч шаленіє від гри. По небесному шовку перлини розкидує жменею. Ніжності все одно, що за пора, чи темінь, чи сонця схід. Вона притулиться крадькома, як рудий муркотливий кіт. Вона притулиться й там, де страшно, і там, де наче й не можна, як відважна сонце комашка, як лікуючий подорожник. Пригріти б її, на щодень приручити. З усіх суперсил на світі мати б її, як свого вчителя, в обидві руки помістити. І там, де до цього було неладно, внести, щоб стало спокійно. Ніжність піддатлива, безоплатна. Кожному аж постільки. Коли ти була тут і співала пісню, то і серце мені не гноїлось, і гарній квітці я не дозволяв прив'янути. А потім хтось тут зчинив великий дим, і вигіркло все, і горло твоє пересохло, і пісні більше нема, і серце гноїться, і на квітку гарну не дивлюсь. О, тиха ніч над річкою, що завше повнилась цвіркунами. Тепер ти пахнеш бензином, і не відженеш тебе ніяк від себе. Ти ніколи не вірив у мене, хоча я завжди був з тобою поруч. Знав по імені кожну з твоїх дівчаток, напивався до стану овоча, переводив годинник на 5 хвилин, щоби ти не спізнився на поїзд, вимикав, коли міг, відчуття провини і голос совісті. Я залазив у дім по стічній трубі і заходив до тебе в гості. Коли ти був малий, я приносив тобі шоколадних зайців і монстрів. Я приходив до тебе, коли ти спав, хоча іноді, знаєш, не варто було.
І беріг від гадюк, що живуть у степах, від укусів собак і тарантулів. Відганяв грабіжників і комарів, накривав від роси і холоду, на кінцевих зупинках тебе будив і казав, що пора виходити. І коли біда виїдала тебе, я учив, як це бути сильним, і беріг кожнісіньке з твоїх ребер, щоб ніхто не вийняв. І коли ти, ще хлопцем, страшенно хотів приносити більше користі, я для тебе збирав всіх бездомних котів, що жили на міській околиці. А коли ти з відкритим лицем ішов під залізні кийки і кулі, я ловив їх усі у старезний мішок, щоб тобі не муляло. Я спиняв всі лавини, шторми і вітри, давав руку, коли ти падав, я навчив тебе вірити і говорити, що б там не було, правду. І хоч ти не запитував моє ім'я, мушу визнати, це навзаєм. Імена неважливі, хоч кажуть, що я колись був святим Миколаєм.